Питання само собою напрошується: Мішенька з глузду з'їхав чи what the fuck are you doing? Яке, чому я навчився завдяки тапанню хом'яка? Чекай, just дайте мені пояснитися, чистосердечно признатися. Да, казалось би, пусте сміття, котре ти протираєш дірку на телефоні, чого може навчити, але всечесна громадо, я як людина, котра взагалі бублик шарила в крипті, як мінімум мав зрозуміти не то, що мені треба клацати і запрошувати вас усіх рефералкову. <laughs> Не, займайтесь. Я, чоловічку злотий, як мінімум мав задатися таким філософським питанням, як я маю вивести ці 200 гривень в монеті хом'як. І тут уже, панство, пішло, що називається, ознайомлення, основи основ пішли в моєму житті. Спочатку це взагалі розуміння того, що таке оці ваші бінанси, біржі, реєстрація, верифікація, щоб взяли на мене кредит. І, що називається, хоча б якесь базове ознайомлення з функціоналом. Опісля чого вже розуміння, а як мені продати ті хамстери, ну, бо то ж не появило би се від балди, що ти просто маєш хамстери, все вивів на тоті. На Приват 24 заплатив комуналку, живеш жизнь і все кльово. Ні, чоловічку злотий, там взагалі все получалося, що спочатку ти получаєш ті токени, потім на спотовий рахунок їх, потім вибираєш пару, наприклад, hamster USDT, потім hamster спотового на основний, а з основного по P2P на банк. І перший раз я коли це вчув, я теж отак просто так. What the fuck is this piece of shit? Як я людина, котра в слові рай робить три помилки, має це усе навчити? Ну ні. Видите, я ж кажу, тут уже йде про моє розуміння, в принципі, того, що оці ваші криптовалюти, ето що? Ето для мене, чоловічку, це би в селі таке сказав, це би подумали, що ти людину обідив і ще би ні за що получив. Тому да, всечесна громада, тапання хом'яка тут як, може, якась перша причина, но то, що я далі почав ознайомлюватися не тільки з функціоналом біржі, а в принципі з розумінням криптовалюти, даже на базовому розумінні, даже на тому, що як там, не знаю, створити умовний Trusty Pay, закинути на нього USDT, уже не просто долар, фіатна валюта, вже USDT, розумієш? Уже сі міг грати в фраєра. І тому я говорю, що навіть базовий або любительський рівень, за котрим я освоїв, що називається, оці ваші криптовалюти, це вже не то, щоби прогрес, це парень, це просто 2025 рік, якщо я повністю розберуся в крипті, це літаючі машини, це роботи, це все це, <laughs> розумієте? Але давайте ми прийдемо до відповіді на питання повної, що окрім ознайомлення з біржею, функціоналом і тим, як взагалі, собственно говоря, своїх токенів hamster отримати 200 гривень, давайте ще Ви запитаєтеся в мене: "Мішенька, а що ще?" Я вам розкажу. Опісля того, як я больки-меньки розібрався, як мені перевести мої хамстери в USDT, а відти 200 гривень получити, я зацікавився, а what the fuck is this piece of shit? В тому плані, що от там на біржі, котрою я користувався, там були промо-акції. Я, розумієш, згадуючи флешбеки за тебе, зразу халява. Я заходжу туди, а там взагалі дуже цікавий моментик. Значить, що таке промо-акції? Наприклад, ти купуєш якийсь любий токен, якусь любу монетку, не знаю, там євро. І за те, що ти тримаєш євро на балансі до якоїсь там дати, ти получаєш плюс, там, не знаю, плюс 2-3 євро. Я на простий лад поясняю, бо якщо я зараз начну це насипати, ви взагалі нічого не поймете. А якщо сюди зайдуть криптани, вони будуть думати, що я селюк. Тому, ви розумієте, всім не угодиш, але я постараюся. І далі, парень, яка промоакція? Ти просто, от, наприклад, ти купуєш знову ж таки любу монету. Давай просто будемо казати найпростіше, давай, ти купуєш долар на 100, ти купив 100 доларів. Тобі треба просто поторгувати, поміняти 100 доларів на гривню, потім гривню на 100 доларів і таким макаром зробити обсяг 1000 доларів. Ну, типу, 10, да, 10 раз поміняти 100 доларів на гривні і навпаки. І за це тобі теж надбавка там 10 доларів. Тобто, розумієте, пасто, це вже не то, щоб просто нерозуміння, що ці ваші бінанси. Це вже розуміння, ознайомлення, транзакції, то і ще й заробіток, якщо, ну, давайте так, підробіток, якщо це можна так назвати. Тобто, дійшло вже до того, що я навіть закидаю свої 200 гривень, аби взяти участь у тих промоакціях, бо за них будуть певні бонуси, там від 10 до 20 доларів, наприклад, за кожну. І ви вдумайтеся, наприклад, та ж сама, що я описав, 100 доларів закидаєш, участвуєш в одній промоакції, плюс 10 доларів, друга плюс 10-20. Тобто ціни, звісно ж, заробіток, звісно ж, орієнтовний, але факт то лишається фактом, що, казалось би, від дурного тапання я плюс-мінус дійшов до, звісно же, я ще раз повторюся, до любительського, но розуміння того, що тут теж можна мати копійчину, теж можна робити якісь транзакції, міняти. І я би навіть з задоволенням уже і почав вас намахувати на різних сферах, пов'язаних з криптою, там, з P2P, з задоволенням. Душа моя, я не знаю, вже би була в раю точно. <laughs> Десь там, де біток по 200 тисяч.
Ну ні, все чесно, громадо. Я всього лиш, що називається, зробив свої висновки з приводу того, як звичайне тапання призвело мене до хоча б любительського. Боже, що я повторюю 10 разів? Тому що це важливо. Тому що це важливо. Якщо я згадую про це так часто, значить, це важливо. Ти мене почув чи ні? І може, в когось була похожа історія, коли ви як мінімум задавались питанням: окей, тапаю я зараз цього хом'яка, а як я ці гроші виведу? І таким макаром, може, ви теж почали ознайомлюватись з функціоналом, стали пітупішником, продаєте свої курси, найобуєте. <laughs> Я надіюся, що в когось теж відбувся подібний кар'єрний зріст, як у мене. Будь ласка, дайте мені знати про це в коментарях, бо мені супокою не буде, що як то я такий єден унікум. Потім, звісно, дітородний орган я поклав на хом'яка, але теж якісь гроші з нього заробив. До речі, пастор, от, чого воно мене ще навчило? Дало мені 10 доларів. О, добрий день. Це, рахую, одна промоакція. Або, як каже молодіж, лаунчпул. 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 Запомніть це слово. Лаунчпул, лаунчпад і промоакція. Все, подякую. Пасу, якщо ви не розбираєтеся в крипті, можете послухати, що я починав, і теж так робити. Я не експерт, я знову ж таки кажу, я можу там щось продати, перекинути все то, заробити 200 гривень, а так, щоб повністю розбиратися, я не розбираюсь. Коли начну, в описі під відео буде полюбе якийсь курс або мій матеріал. Доживіть до того моменту. А так, поки що, от, будь ласка, така коротка інструклія. Це зможе зробити, я не знаю, любий. Любий військовозобов'язаний зможе зробити, як зробив я. Коротше, ви мене почули, все, давайте. Хочете ознайомитись з тим, починайте, бо все. 2025 рік. Кажуть, що такий буде прогресивний, що будемо всі розплачуватись біткоїнами, гривні не буде існувати, не буде існувати паперових грошей. Все, все в інтернаті вашому дурному. Так що займайтесь, заходьте до мене на Twitch, щоб не пройобувати стріми, бо це на порядок довше, ніж відео на 8 хвилин. Повноцінна пряма трансляція та ще й в твоїй компанії. Боже, найкраще явище, восьме чудо світу. І в описі під відео є посилання на реквізити для підтримки, зокрема і криптореквізити. Ніхуя себе. А Мішенька то криптан. А ну пишіть "Мішенька криптан", хто додивився до кінця. Все, займайтесь.